Друзі, усім доброго дня, мої вам вітання. Вже зима, починається зима. І хочу сказати вам, друзі, теплі слова. Майте хороші думки. Майте хороше в голові, друзі. Я людям говорю і розказую, що життя прекрасне. Серед всього негативу є позитив, повірте, друзі. Все у нас в голові, друзі, все тут. Як ми себе налаштуємо, так і будемо жити. Я собі кажу і людям. Люди, дивіться на життя з позитивом. В житті багато прекрасного. Питання в іншому, як ми на це дивимось, друзі. Що ми говоримо? Слова, все має значення. Говоріть хороші слова, говоріть слова теплі, говоріть слова щирі, позитивні, говоріть. Не говоріть негатив, не несіть негатив в своє життя, друзі. Я людям говорю і говорю, і записую, і собі це говорю, що позитив будує. Позитив, друзі, будує. В позитиві є Господнє благословіння, коли ти хочеш бачити хороші дні, коли ти хочеш бачити серед темряви, серед темряви це світло. Іди до Господа і дивись тільки на хороше. Шукай в людях хороше, всіх людях є щось хороше. Всім людям, які біля тебе, можна допомогти. Дарувати любов, радість і говорити, що надія є, Христос. Друзі, людину можна підтримати, людину можна підняти, було б тільки бажання. Я це говорю, друзі, з досвіда, тому що тільки любов, добро і милосердя може все змінити навколо тебе. І коли твоє серце в правильному якби місці перед Богом, коли твоє серце в правильній позиції, ти дивишся на людей, як на тих, які потребують Господа, тоді твоє життя наповнюється радістю, любов'ю. Це все Христос, друзі, це все Христова любов в серці. І тоді я бачу зміни, я бачу зміни, коли людям говориш, сієш слово, коли ти людям говориш позитив, коли говориш хороші слова. Коли ти молишся за людей і хочеш, щоб Господь їх змінив, щоб змінив на краще. Друзі, я це бачу, я бачу, як люди навколо міняються на краще. Я дякую Богові.
Вчора була розмова, я кажу, один біля мене хлопець дуже засумував, я йому кажу, друже, полюби життя, полюби життя. І ти будеш щаслива, ти будеш, коли ти будеш любити життя Господа, ближніх, ти будеш найщасливіша людина на світі. Це правда, друзі. І він мені подякував. Пожали руки і розійшлись. І, друзі, заради цього хочеться жити. Жити, жити заради того, щоб нести людям приємне, так як робив це Христос. Наш вчитель, друзі. А ми учні Христа, люди. Він прийшов нас навчити, дати нам надію, дати нам впевненість в собі, що ми можемо щось досягти, що ми можемо бути кращими. Друзі, хай будуть у вас позитивні думки, хороше бачення на світ, незважаючи, що зараз відбувається, а бачити в, в усьому приємне і вірити, і молитись, і знати, що Господь змінює людей, змінює ситуацію. І Господь завжди покаже вихід тим, хто надію покладає на нього. Друзі, благословінь вам, хорошого дня, приємного, хорошого дня всім вам бажаю. Бажаю вам перемог в Христі Ісусі, тому що Він наше життя. Він віддав за нас себе. Друзі, стосунки з Христом – це саме найважливіше. Воно ніколи не забереться від нас. І ми завжди переможемо, коли ми надію покладаємо на Господа. Друзі, всього вам найкращого, благословінь вам. Бережіть себе, любіть життя. І пам'ятайте, що Господь каже, якщо ти серед непотребу будеш бачити дорогоцінне, то будеш як мої уста. Тобто, як важливо дивитися правильно, без осудження, а дивитися правильно на речі. І навіть серед самого гіршого бачити приємне. Друзі, на нас дивиться Христос. Саме так. Він бачить в нас тих, хто може залишити гріх. Він бачить, що ми можемо. І Він нам дає сили залишати гріх, йти за ним і любити життя. Друзі, підтримуймо один одного. Хай буде щира любов між нами. Всього вам найкращого. Ще раз бажаю. Благословінь, друзі. Дякую вам. Життя прекрасне. З Богом.